З вами про подорож. Люблять подорожувати. Можна мені якось звуковий ефект трохи менше зробити?
Делаю.
Щось дзвенить. Але спочатку давайте пригадаємо, що відбувалося з нами до нашої подорожі. І так, Ісая, 53 глава, 66 стих. Ми всі заблукали, як вівці. Людина збилася зі своєї дороги. До початку цієї подорожі ми всі подорожували якісь своїми шляхами. Але Боже Слово нам каже, що це були шляхи блукання. Ми щось чекали, щось шукали, щось сподівалися знайти. І слава Всемогутньому, в цих блуканнях ми знайшли Його. Кожен в свій час, кожен в своєму місці, кожен на своєму шляху. І апостол Павло нам каже наступне. 23 вірш до Римлян, 3 розділ до Римлян, 23 вірш. Бо всі грішили і позбавлені Божої слави. Це був результат наших подорожей. Але прийшов Господь до кожного з нас, торкнувся нашого серця і сказав нам, що Він є шлях, істина і життя. З того часу у кожного почалась своя подорож. Хто-небудь колись звертав увагу, коли ти вирушаєш в подорож, от ти, ну, наприклад, сідаєш в машину, да? Тобі десь треба з точки А добратися в точку Б, ти виїжджаєш зі свого дому. Ти таки сідаєш, машина завелась, і ти поїхав, або тебе повезли. І на початку шляху ти думаєш, як би тут, ну, як і коли я доберусь туди, куди я їду. Але якщо подорож, ну, тривала, на якомусь початковому шляху ти починаєш милуватися тим, що на цьому шляху відбувається. Ти дивишся на природу, ти дивишся на сонечко, якщо сонечко, якщо це заметіль, ти вражаєшся тому снігопаду, котрий йде. Ти звертаєш увагу на те, що тебе оточує. І на якийсь момент На якийсь не дуже тривалий момент ціль твоєї подорожі втрачається, бо ти захоплюєшся не тим, куди ти їдеш, а тим, де ти їдеш, що тебе оточує. І якщо, повторюсь, подорож тривала, ти заїжджаєш на якісь стояночки, в якісь кафе, можеш спілкуватися, може не спілкуватися з якимись сторонніми людьми. І як все це добре відбувається, ну, тобі класно. Ти насолоджуєшся самим процесом подорожі. Да? Це відчуття переміни якихось обставин в твоєму житті і очікування десь там, трохи далеко. Очікування того, що тебе очікує, коли ти доїдеш, куди ти їдеш. Ти ж чогось очікуєш, ну правда ж? Ти ж не їдеш якось без очікувань. Поїхали в Одесу? Поїхали. Що в тій Одесі, хто його знає. А ти їдеш і думаєш, так, в Одесі я там, якщо це літо, пляж, ну, понятно, Дерибасовська, як без неї.
Ти покупай.
Десь когось, якщо є друзі, когось провідати. Але і нема з кимось познайомитись. Да? А якщо і ти їдеш десь до братів та сестер з християнської церкви, нові спілкування, нові якісь очікування нових переживань в Бозі, почути якесь нове трактування давно знайомого тобі місця із Писання.
Це вообще.
І в цьому насправді ціль трохи стає віддаленою. І це добре. Але якщо ми дуже зосередимося на оцих всіх обставинах, котрі нас захоплюють, ми можемо несподівано для себе вдруг звернути не туди. Хтось нам може сказати на якійсь стояночці: чуєте, а ви знаєте, там є ще цікаве місце, поїхали туди. А ти такий думаєш на часи: ага, поїхали, у мене часу ще є. Ти звертаєш з дороги, по котрій їхав. І там може бути все, що завгодно. Там можуть бути приємні несподіванки, а можуть бути і неприємні несподіванки. Приємні несподіванки можуть тебе затримати в якомусь такому розслабленому становищі, а неприємні несподіванки викликають в тебе стан стресу, ти думаєш, куди це я заїхав, на що я це зробив. Бачите, тут колесо пробив, чи обірвав щось, чи взагалі потрапив на лихих людей. Таке ж теж буває на дорозі. І приходиться що?
Згадувати, чого ти і куди їхав, і шукати, чи повертатись, чи шукати, якщо попав несправності, шлях виходу з тієї ситуації для того, щоб знову виїхати на ту дорогу, по котрій ти рухався. Так і в нашому житті з нашим Господом. Він захоплює нас, да, на початку. Пам'ятаєте себе на початку? Таке враження, що у тебе за спиною не два крила ангела, а шість крил Серафіма. І він тебе несе, ти летиш, і ти в восторгі. І твої очікування такі радужні. І насправді ця подорож починається у кожного по-різному. Здебільшого, ну, це нагадує таку широку дорогу, да? Все устроєно, все складується, все повністю, все тобі показує, що от рука Бога з тобою веде тебе. А де у кого подорож починається трошки з інакшого. Якісь обставини, якісь труднощі, якісь переживання, турботи, проблеми. Але стан твій в цей час восторгу, бо ти на 1000% впевнений, що все це, ну, просто пиль. Порох, бо ти знаєш, що з тобою твій Господь. І ви знаєте ту рекламу «Red Bull надає крила»? Ні, Господь надає крила. Не Red Bull. <laughs> Поэтому ти відчуваєш ці крила. І коли в таких обставинах твоя подорож з Богом починається, люди, котрі не знають Бога, і котрі, скажімо так, ну, не розуміють, що у тебе проблема, а ти такий весь в запалі, весь на позитиві, весь в радості. Навіть ще не знаючи того місця Писання, що радість Богу, Богі – це сила моя. Люди думають, ну, щось з людиною, щось трапилось. Йому плакати і рвати на собі волосся, а він щось дуже радісний. Йому нема чого їсти, <laughs> а він щось дуже радісний. Вони навіть не розуміють, що сила спасіння, відродження Духа дає тобі цю радість, тому що прерване спілкування з твоїм Творцем, воно встановлене. І саме воно і приносить це спілкування, приносить тобі цю радість. І ми йдемо. І інколи, а може й здебільшого, у кого як, ми думаємо, що так буде завжди.
А насправді ні. Хтось переживав коливання свого ходження перед обличчям Бога. Хтось відчував, що десь його не стало. Хтось відчував, що проблеми так тиснуть, що ти навіть не знаєш, як встояти перед цими обставинами. Але ж ти йдеш цією подорожю. А хтось навіть спиняється цієї подорожі. Подорожі життя, подорожі спасіння. Спиняється. І тоді хтось приходить до тебе, Господь когось посилає. І він каже: ідем, почекай, ти ж стоїш в правильному напрямку, ти спинився в правильному напрямку. Тут головне не повернути обратно. Головне не зійти з дороги. А якщо ти зійшов, то Господь когось приводить, каже, поводиря тобі приводить, каже, ідем, я виведу, я знаю дорогу. Я зараз тебе спроваджу, і ти прийдеш на той шлях, той самий шлях, з котрого ти звернув чомусь, при яких обставинах. І обставини насправді можуть звернутися з шляху до спасіння як добрі, так і погані. І тому в 30-й притчі там є такі слова, що двох речей я прошу тебе, Господи, не откажи про неї, поки я не помер. Багатство і злидарство не давай мені. Я зараз про це кажу, саме про ці дві речі, там їх трошки більше. Багатство і злидарство не давай мені. Чому? Щоб коли я став багатієм, я не сказав, хто мені Господь. Скажіть, будь ласка, майно, статок, багатство добре чи ні?
Це відповідальність, це не добре і не погано.
Красавчик.
Так, насправді це нейтральне поняття. Але Соломон пише в своїх притчах, що багатство багатої людини як міцний замок для нього, в котрому він може укритися. І це добре, да? Погано, коли багатство для багатої людини становиться, ну, ціллю. Але в 30-й притчі написано, що коли я розбагатів, я не сказав, хто мені Господь. І злидарство, щоб коли я не обіднів, я не згадував ім'я Твоє, Господь, в марнославстві, в суєті.
Ви звертали увагу, а це особливо біля церков сидять люди злидарі з протягнутою рукою, і у них ніяк як на автоматі. Ну як на автоматі? Подайте Христа ради, подайте Христа ради, подайте Христа ради. І ти розумієш, що вони взагалі цю фразу кажуть не Христа ради, а тому, що ця фраза спонукає людей, що робить? Давай. Тому вони використовують ім'я Господнє всує. І так у нас буває дві таких крайності, котрі нас можуть з цієї дороги звернути. Дорога називається спасіння. А куди вона веде?
Життя.
В життя вічне. Що?
Небесне царство.
В Небесне царство. Точно. Ціль цієї дороги — Небесне царство. І інколи на цій дорозі нам треба що прикладати? Зусилля. Ми щось робимо на цій дорозі. Ми десь напружуємося. А чому? Або дорога вдруг стала не асфальтна, а ґрунтовна. А вдруг вона стала не то, що ґрунтовна, а в ямах. І треба збрасувати газ. Да? Нічого, що я так, скажімо так, алегорично трохи про це розказую. Збрасувати газ, притормажувати, думати, як проїхати, як об'їхати, якісь труднощі ми зустрічаємо на шляху спасіння по дорозі Царства Небесне. Чому? Тому що Бог нас що робить?
Спасає.
Випробовує.
Да, спасає.
Випробовує. З'ясувалось згодом, ну, коли ти трошки по цій дорожці більше прийшов, згодом ви з'ясували, що без випробування по ній ти не можеш пройти. У Бога є якісь вехи для тебе, де ти повинен щось пройти. Через те, що тебе змінює. Бо народження зверху – це такий процес, коли людська сутність починає змінюватись під впливом Духу Святого, під впливом дії Бога, під впливом помазання Христового в житті Господня, в житті людини. І інколи для того, щоб ми змінились, нам треба здати якийсь екзамен. Інколи. А інколи це буває от просто І ти такий стоїш і думаєш, як це я цього раніше не розумів? Як я цього раніше не розумів стосовно мого Бога? А люди зовнішні, ті, які бачать тебе зі сторони, підходять і кажуть: слухай, ти так змінився. Тебе так Бог торкнувся, ти так змінився, твоє життя почало, а у когось вже помінялось і продовжує мінятися. І цей шлях нескінченний до самої
Твор.
смерті.
Да.
Бо ми не можемо воскреснути з Христом, якщо не вмремо. Фізично, і якщо з ним не вмремо відносно своєї минулої житті, да, минулого життя і своїх гріхів. Тому слово нам кажуть: візьми хрест твій, йди за мною. Там не каже слово візьми свій хрест і постой на місці. Там же не так, напевно. Там же ж треба кудись йти. Інколи, знаєте, ця притча завжди мене надихає, що людина прийшла до Христа з претензією тому, що він його покинув. І Христос йому каже: добре, давай подивимось на твій шлях, на твоє життя. І показує йому життя в виду шляха. Я говорю, бачу, і людина говорить, бачиш, отут одна пара слідів і друга пара слідів. Це ми йдемо разом. Христос йому каже, так, ми йдемо разом. Отут, говорить, ми дійшли до, ну, не на дуже добру дорогу, але ми йдемо разом. Так, ми йдемо разом. А отут, говорить, бачиш, зовсім ну, нема де пройти. І тільки мої сліди. Христос йому каже, ні, друг, це мої сліди. Бо я взяв тебе на руки і поніс. І інколи для того, щоб пройти цей шлях, Христу доводиться брати нас на руках. Бо, як це не странно, як цей шлях не чудовий, на цьому шляху ми буваємо знесилені. І Він бере нас на свої руки і несе. І для того, щоб нам не захоплюватись цим шляхом, тими здобутками, котрі ми отримуємо на цьому шляху, бо життя триває, і ми йдемо до кінця нашого життя цим шляхом. Не буває такого, ні, ну два случаї описані в Святому Письмі, це Єнох і Ілія, котрі живими, да, вознеслись на небо. А взагалі-то, здебільшого, бо це як виключення з правила, здебільшого ми йдемо цим шляхом до кінця нашого життя. І навіть цей перепон переходячи, ми входимо туди, куди ми очікували попасти.
Але апостол Павло нам каже дуже важливу річ. Послання Римлян, 3 глава, 13 стих. Він написав дуже важливе сповіщення таке. Закладочку. Вибачте, не Римлян, а Філіппійцям. Філіппійцям, 3 глава, 13 вірш. Він дає нам таку цікаву пораду на своєму прикладі. Брати, я себе не вважаю тим, що досягнув. А я повторюю, що на нашому шляху до Царства Небесного ми такі щось, якщо не зійдемо з нього, будемо мати якісь здобутки в сенсі спілкування з Богом, в сенсі йому служіння Йому, в сенсі познання такі, які Він є. І там написано, що я не вважаю тим, що досягнув, забуваючи те, що позаду, і прямуючи до того, що попереду. І це класна настанова для нас, тому що, пам'ятаєте, одна людина мала виход. Господь вивів цю людину з обставин і повів за собою. Але людина обернулася. Подивитися на те, що ззаду. І в що перетворилася ця людина?
Каміння.
Соляний стовп. Так і нам дуже важливо цей принцип втілювати в наше життя. Забувати. Забувати ми наші досягнення. Забувати, не озиратися назад.
Опит нікуди ми не дінемо. Я впевнений, що апостол Павло опит нікуди не свій не подів. Він точно, напевно, пам'ятав, як до нього прийшов Христос. Він точно, напевно, пам'ятав, що 14 років його ходження в одина, ну, коли він один ходив, проповідував Христа. Він все точно пам'ятав. Але все це він і каже в Філіппійцях, все це він почитає читою, тому що його бажання познати не те, що лишилось там, або остатися в тому, що лишилося, а познати, що попереду. Його очікує на його шляху. І нам це теж дуже потрібно. Не озиратися, не спиратися на якісь досягнення в минулому, а мати бажання шукати постійно нового поклику від Бога. Тому що для цього теж треба прикладати зусилля над собою, а інколи над обставинами. І тоді ми візьмемо Царство Небесне. Амінь.
Амінь.